Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Літній ранок, за вікном пташки щебечуть, а на підвіконні у мене ось така краса. Епіфілум. Колись популярна кімнатна рослина. Зараз не так часто доводиться бачити її у квітникарок, але у мене росте вже давно і щороку тішить ось такими величезними, яскравими, гарними квітами. Епіфілум або філокактус, або лісовий чи квітучий кактус, як його називають, це сукулент. Тому догляд не передбачає ніяких складнощів. Епіфілум часто вирощують як ампельну рослину, тому що він має довгі звисаючі стебла, але в мене стоїть на підвіконні. Вікно виходить на схід, тому що ця квітка любить освітлення яскраве, але щоб воно було розсіяне. Улітку поливаю його відстояною водою, коли просохне верхній шар ґрунту. Узимку майже не поливаю, тому що в нього період спокою в цей час. А якщо є можливість, то можна винести епіфілум у прохолодне приміщення і там взагалі можна припинити полив. З початком весни поливи відновлюю, роблю їх дедалі частіше і також вношу підживлення. Можна купити добриво для кактусів, зробити розчин і підживити рослину. За це епіфілум віддячить вам, порадує вас ось такими великими, гарними квітами. Зазвичай у мене розцвітає у кінці травня або в червні. Більше того, скажу вам по секрету, така я квітникарка, інколи не встигаю підживити, але квітка все одно віддячує мені своїм цвітінням. Єдине, що хочу зауважити, коли на епіфілумі вже появилися бутони, то вже ні в якому разі не переставляйте вазон і навіть не повертайте його на інший бік, тому що бутони можуть осипатися, так як і на різдвянику. Квітки епіфілума розпускаються по черзі, кожна цвіте кілька днів. У мене спочатку дві квітки розцвіло, а потім ще і ще. У мене інколи запитують, чому не цвіте епіфілум.
Які причини? Ну, найперше, це може бути занадто рясний полив взимку, коли ця квітка повинна відпочивати в прохолодному приміщенні. Також причиною може бути і недостатнє освітлення, і зимівля в теплих умовах, і надлишок азоту в ґрунті, тому не захоплюйтеся дуже підживленнями. І хай квіти радують усіх, хто їх вирощує. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.